Перший великий закуп Болгарії в dm та Lidl. Нам підсунули просто бруднющі апартаменти. Хто колись-небудь відпочивав в Болгарії, той знає. На фото, звісно, було все просто супер. Але, бляха, ви бачили цей йоршик? Я не знаю, як можна здавати квартири з такими йоршиками. На мою думку, такі речі повинні одразу викидатися після відвідування апартаментів. Ні в коєму разі не передавати наступним жильцям. Міняти апартаменти також немає ніякого сенсу, тому що вони про чистоту навіть і не знають. Звісно, я закатила скандал, і через 5 хвилин у нас був новий йоршик. А в dm я придбала трошечки засобів, щоб навести чистоту. І, звісно, зробити дезінфекцію. Цікаво, як би ви зробили на моєму місці. Також мені потрібно було трошечки доглядових засобів. В результаті в dm я витратила 55 левів, це 30 євро. Потім ми перейшли на закупівлю в Lidl. Єдине, що нам потрібно було, це всілякі продукти для сніданків, вкусняшки та фрукти. Нарешті я знайшла ту саму диню, яка продається тільки в Європі. Продуктова корзина в Лідлі вийшла на 100 левів. Але приколи з квартирою ще не закінчилися. Якщо хочете продовження та рум-тур, то обов'язково пишіть в коментарях, тому що там не менш весела ситуація. Ось така у нас закупівля вийшла в перший день.